Путін щойно вийшов і почав блефувати. Україна просить перемовин. Але про що ми будемо говорити? Зеленський приїжджає в Москву, ми гарантуємо. Ну, зрозуміло, що нікуди ніколи в житті Зеленський не поїде. Але треба там в Конституцію вносити територіальні питання. А як це зробити? Будь-які війська, от саме основне, що я хочу сказати, будь-які війська, які будуть знаходитися на території України, будуть являтися законною ціллю для росіян. І от на цьому треба зупинитися. Тому що, ну, по цим словам Путіна, він боїться от цих гарантій безпеки, які пообіцяли Україні вчора. І це не просто вже пообіцяли, це створені відповідні плани. А план можуть реалізувати в будь-який момент. Це ж об'єктивні речі, це всі розуміють. І Путін цього боїться. Він про це прямо говорить. Тобто ми будемо бити по будь-яким військам, які туди зайдуть. Ми будемо бити. Тобто він посилає такий сигнал, мов, не вводьте війська. Але він розуміє, що це, скоріш за все, відбудеться. Тому про це і говорить. І починає, знаєте, що говорити? Що потрібні гарантії Росії, ядерній державі, в якої найбільший запас ядерної зброї, їм потрібні гарантії після того, як вони на нас напали. От така от ситуація. В цій ситуації Європа. Чому Європа проснись, розумієте? Тому що Європі треба діяти незалежно і вільно. Ну, по-перше, однозначно Трамп правий. Треба давним-давно було відмовитись від закупівлі нафти, газу, ну всього в росіян, зупинити це. І через Угорщину, Словаччину, але вони закупляють на 5-6 мільярдів, а хтось в Європі ще закупляє на 20 приблизно, так? Тобто інші країни просто мовчки це роблять, закупляють. І Європа могла би зробити що? Просто, ну, Трамп, з ним домовитись, він готовий дати гарантії безпеки в повітрі, там супутники, розвідка і так далі. І Європа могла б просто ввести війська прямо зараз. До речі, Зеленський просто сказав, що гарантії безпеки мають почати діяти до завершення війни, до припинення вогню. Тобто, коли ще буде тривати війна, вже має розпочатися ввод військ, надання всіх відповідних, ну, засобів і економічна частина, тобто і гроші, я так маю на увазі, ну і політична може вже бути пізніше. Тобто вони би могли просто проявити ініціативу, послати Путіна. Що би Путін зробив? Що би він почав бомбити Париж чи Берлін? Та ні, він би знов біг до Трампа і до європейців домовлятися, як було на Алясці. Як Трамп тільки сказав, що він введе санкції, і вже була така можливість, Путін прибіг одразу ж. Але, розумієте, оця несміливість Європи, оці, знаєте, подвійні стандарти, тут ми купляємо, тут ми не купляємо, тут ми втіхаря купляємо, бо нам потрібно, розумієте? Це якраз і призводить до таких дій, що і Трамп має на чому спригувати, мов, ви купляєте нафту і газ. І Путін може сидіти і бліфувати, і розказувати, що він буде там бити по чомусь. От така от ситуація.